Учні стали вчителями. В рамках операції «Інтерфлекс» українські оператори дронів поділилися своїм бойовим досвідом. За парти з пультами управління сіли не новобранці, а військові інструктори – британські, шведські та австралійські. Такий обмін знаннями необхідний для постійного оновлення програми тренування.
На лінії фронту зараз дуже багато дронів, багато дронів різних, двадцять чотири на сім. Над нами літають розвідники ворожі, також є ударні дрони, і, по суті, дрони – це перше, що курсанти зустрінуть на поле бою.
Завдяки українському фронтовому досвіду тепер формують нові стандарти тренувань НАТО.
Ми багато чого навчилися в українців та з їхнього досвіду війни, а також того, як ми можемо впровадити це вдома. І найголовніше, як ми можемо дати їм найкращу освіту тут. Тож ми беремо їхній досвід і враховуємо його, щоб зробити навчання більш реалістичним.
Війна в Україні показала, що на дрони припадає все більше бойових завдань. А отже, вони становлять неабияку загрозу. Доволі невеликі та відносно дешеві апарати можуть завдати значної шкоди. Лише згадайте українську спецоперацію «Павутина», коли українські безпілотники вивели з ладу російські військові літаки.
Дрони докорінно змінили розрахунок вартості війни. У нас є дуже дешеві F P V вартістю всього кілька сотень або тисяч доларів, які змінюють надзвичайно дорогі спеціалізовані системи, такі як танки, винищувачі, гелікоптери. І таким чином виникає фундаментальна асиметрія. Дешева технологія витісняє ті, які неможливо швидко і масово виробляти.
Відповідно, постає і питання протидії цим дешевим апаратам. Старі системи ефективні, але ж невиправдано дорогі.
Звісно, у нас є ракетні системи «Петріот». Вони чудові проти балістичних і крилатих ракет, і ми повинні зберегти ці системи для їх ураження. Навіть якщо вони можуть знищити шахед, ми не хочемо цього робити. Нам потрібні технології з набагато нижчою вартістю. Нам потрібна більша кількість систем для захисту більшої частини території.
Саме тому в НАТО обирають найоптимальніші варіанти безпілотників. Непогані результати показують американські системи «Меропс». Кілька років українці випробовували їх на полі бою проти шахедів та гераней. І коштують вони вдесятеро менше за російські дрони. Нині «Меропс» взяли на озброєння Польща та Румунія. Перехоплювачі здатні автономно шукати цілі, використовуючи радіочастоту, радіолокаційне наведення або тепловий слід. А головне, цей апарат може отримувати інформацію з багатьох різних радіолокаційних систем.
Ця система надзвичайно смертоносна. Україна використовує її вже кілька років, і вона додасть іще одну можливість до арсеналу НАТО щодо знищення будь-яких дронів, які вторгаються в повітряний простір блоку. Цей засіб недорогий і дозволяє нам ліквідувати загрозу дуже ефективно, тож це означає, що ми можемо купити їх більше.
Це такий тип дронів, які літають за допомогою оптоволокна.
Оригінальні українські розробки теж привертають дедалі більшу увагу союзників.
Цей тип, він не є вразливий до перешкод.
Приміром, Велика Британія вже почала серійне виробництво наших перехоплювачів «Октопус», в перекладі «восьминоги».
Це той самий радіоелектронної боротьби цих засобів не обходиться не одна якась там дія на передовій.
Вони мають стати основою так званої європейської стіни дронів.
Пілотів, вони які постійно розвідують.
Восьминогів розробили в Україні за участі британських техніків.
Зараз ми зосереджені на відбиванні масових атак, на автономії наших систем, на тому, щоб замінити машинами наших солдатів та наш персонал на особливо небезпечних позиціях. Тому, як на мене, ми просто продовжимо рух уперед, і ви побачите стабільну висхідну траєкторію того, як ми будемо розвивати цей метод ведення війни в майбутньому.
Не хотіли би якось хтось із наших партнерів чи союзних країн якось.
Так само західну увагу привернули українські розвідувальні дрони Raybird. Саме їх розглядають як перспективну заміну проблемного британського Watchkeeper. Raybird має високоточний лазерний цілевказівник, може перебувати в польоті понад двадцять чотири години і вже довів свою ефективність у бойових умовах. Цю потужну систему можна використовувати для розвідки, спостереження, виявлення цілей та вивчення місцевості.
Приємно розмовляти, приємно ділитися досвідом. В них постійно, ну, є питання, вони зацікавлені в цьому. Не хотіли би якось, щоб хтось із наших партнерів чи союзних країн якось е, стикнулися з тими самими проблемами, якими, з якими стикаємося ми.
Тепер вже НАТО вчиться в Зе Ес У, як не відставати від темпів війни та випереджати противника. А російські дрони над європейськими аеропортами та військовими базами змушують альянс діяти швидко.
Thing, and we're getting these as lessons learned from the Ukrainian conflict there, uh, would be uh, the speed at which that acquisition happens and the speed at which
Один із уроків, винесених з ситуації в Україні, це швидкість, з якою змінюється озброєння і з'являються інновації. З огляду на концепцію тридцятиденної війни, ми повинні бути здатними дуже швидко ухвалювати нові рішення, щоб протидіяти навалам дронів.
with uh, concepts that were discussed today about how quick it develops, that thirty-day
Серед розмаїття технологій, які Україна може запропонувати союзникам, чи не найвідоміший на Заході морський дрон «Магура». Одну з останніх його модифікацій вже навіть випробували під час найбільших навчань НАТО з безпілотників у Португалії. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.